Так, привіт. Ми продовжуємо роботу з цим автомобілем. Зараз вам покажу, що на даний час з ним зроблено. Механічна часть та двигун, все пройшло попереднє випробування, все працює чітко.
В автомобілі рідний двигун, рідна коробка, рідні передні, задні мости, все, все рідне. Поэтому все це рідне було доведено до логічного завершення, все працює. Стартер працює, бензонасос, руль, рульове кермо, двигун, коробка, все працює. Дуже гарно. Ще пізніше буде тестові драйви зроблені. Вже з, з навішеним оборудованням, з навішеними крилами буде обкатка автомобіля.
Що на даний момент? От дивіться, ми продовжуємо роботи з оздоблення цієї машини. Ось зробили отакі картки, тут буде карман. Поставили заготовку для торпеди. Також зроблені заготовки на е, задні двері, на картки, які будуть тримати зверху. Ось воно отак от якось буде. Зверху будуть тільки інші, вони зараз доробляються.
Підганяємо дерево карточки під желізо. Желізо дверей має полукруглу форму. Ось тут полукругла форма. Така ж форма должна бути і на дереві. Дуже кропотлива і така серйозна робота.
Продовжуємо роботу з кабріолетом. Так, натягнули ремені, які будуть тримати форму, і вони необхідні для складання. Дерево обробили антисептиком.
Форма криші і форма машини має каплевидну форму. Якщо глянути отсюда, зверху, то криша не пряма, вона така форма овалу неправильної форми. Машина виходить дуже гарна, дуже красива, дуже вся в, в лініях, зі всіми бортиками, зі всіми нюансами, які мають бути на цьому автомобілі.
Немаловажна деталь. Поставили задні крила. Для тих, хто не бачив, який колір має ця машина, ось він такий. На дорозі буде дуже ярко. Проводяться роботи з шиву тенту кабріолетного, робиться нижня його частина. Вона досить складна, тому забирає багато часу. Взагалі кабріолет буде такого бордового кольору. Ще робимо проводку, ну і займаємось оздобленням салона. Сидіння вже є, вони перетягнуті, їх залишилось тільки поставити на місце, але ще нікуди їх ставити, тому вони лежать і чекають свого часу.
Автомобіль має паспорт свій заводський рідний, рідні шильди, на якому показані, що цей автомобіль був випущений з заводу. На дверях марком позначені отверстия, де будуть стояти молнії. Вони вже вироблені, поставляться на машину пізніше, коли вже буде повністю завершена кузов.
В цілому ось так. Ну, потроху працюємо, щось виходить, далі буде.